Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга. Сьогодні двадцять п'яте березня і розповім про підживлення ампельних петуній і калібрахоа на цей період. У нас в теплиці рослинки різного розміру і залежно від того, на якому етапі рослина, то потрібне різне добриво. Якщо ви тільки починаєте висаджувати свої рослини, а це багато, багато людей, які вирощують для себе, вони тільки-тільки починають. Тому, як тільки ви отримуєте живець, то треба його посадити в субстрат. Завжди кажу, що субстрат повинен бути професійний, тому не треба жалкувати гроші і купляти треба обов'язково професійні. І з кислотністю завжди дивіться кислотність, кислотність п'ять і п'ять, шість і п'ять, не більше. Якщо маєте змогу купити субстрат більшої фракції, зазвичай вони або Т С два, або К два, це субстрат кращий. І рослинки, і коріння в ньому розвиваються набагато краще, ніж в мілкому. Мілкий більше підходить для черенкування або живцювання і також для посіву. Уже коли використовуєш отакі горщики, а це горщик на чотириста мілілітрів, то краще все ж таки більше субстрат. Якщо немає, то можна і в мілкому, але більша фракція краще. Як тільки ви посадили живець в горщик, то крім води, або якщо у вас є радіфарм, більше нічого не потрібно. Зараз вже весна і сила зросту у них велика, тому навіть радіфарм не завжди потрібен. Якщо його немає, то нічого страшного. Головне, щоб було світло, щоб була волога, і цього достатньо. Рослини зараз навесні зростають набагато краще, ніж взимку, бо є сонце, це вже не приміщення, і тому от вся сила природи їм допомагає. Тому посадили, полили і все, ніяких добрив поки що на цьому етапі. Будете спостерігати десь на п'ятий, шостий день, сьомий день, це все залежить від погоди, від температури. Це таке питання, що не можна відповісти от конкретно там на четвертий, п'ятий, там, сьомий, приблизно п'ять-сім днів. То тоді тільки починаєте підживлювати ось такі живці. Краще зразу підживлювати добривами з великим змістом фосфору, це добрива десять п'ятдесят два десять або тринадцять сорок тринадцять з мастера.
Обов'язково такі добрива. Тоді виростає дуже гарна коренева система. Оці рослинки ми посадили десь шістнадцять-сімнадцять днів тому назад. Минуле відео я робила, навіть там тиждень не пройшло. І можете побачити, подивитися те відео, подивитися це, і можете подивитися, як вони змінилися. Ростуть дуже гарно. Ми їх два рази підживили добривом десять п'ятдесят два десять, а потім вже зараз підживлюємо добривом двадцять двадцять двадцять. І, як бачите, я вам казала, от Маджента Хала, чудовий сорт, і скільки-скільки паганів уже вони розвивають. Дивіться, як все змінилося. Тому я кажу, що зараз навесні дуже гарні рослини, тільки обов'язково треба провітрювати, не треба давати їм більше, ніж двадцять п'ять градусів, і ночі вони теж поки що повинні стояти в теплі. Температура не менше дванадцяти градусів. Тоді все буде розвиватися дуже-дуже добре. Якщо цим рослинам дати температуру і вночі, і вдень по двадцять градусів, то взагалі за місяць вони виростають і зацвітають. Що робити, якщо рослини розвиваються повільно? Ось сорт калібрахоа, ми їх живцювали, і живці були дуже-дуже маленькі. Після того, як вони укорінилися, ми їм дали добриво тридцять десять десять. Теж підживлювали, мабуть, два або три рази. І, як бачите, навіть бутони вже почали, почали, почали появля-, з'являтися. Дуже швидко пішли в рост, бо тридцять азоту і мало фосфору і калію, вони дуже стимулюють оцей зріст. Також можна використовувати кальцію, кальцієву селітру. Вона теж дає і гарне коріння, і дуже гарний рост. То треба дивитися. Якщо у вас гарне коріння, то, то можна тридцять десять десять. Якщо коріння слабкувате, то тоді вже краще кальцієву селітру. Бо кальцій і стимулює і вверх, і також стимулює і кореневу систему. Оце у мене теж гоутунія плам какату. Теж дуже стояла, і ось доброго тридцять десять десять і почали рости. Я дуже їм теж задоволена.
Отак виглядає гаутунія Cosmic Purple. Теж уже величенькі і ростуть. Також набагато краще вже виглядає і капучино, теж підросла за тиждень. Навіть бутон з'являється. Так що на початку потрібно добриво з великим змістом фосфору. Якщо рослинка сидить, то тоді тридцять двадцять, тридцять десять десять, а потім вже тільки можна використовувати добриво двадцять двадцять двадцять. На одному добриві, як його називають універсальне двадцять двадцять двадцять, неможливо виростити рослину з самого початку до кінця. Верніше, можливо, але результати будуть зовсім інші. Якщо добре вистачає, то коріння зазвичай виглядає ось так. Добре розвинуте коріння, його багато, воно не тонке, воно білого кольору. І якщо коріння гарне, то і верх теж гарний. На такій стадії вже треба інші добрива, але це вже я буду розповідати в наступному разі, як пришвидшити, що зробити, щоб і колір був дуже гарний, насичений, насичений, і було дуже багато бутонів. Це дуже важливо. Важливо не тільки для тих, хто продає, але також, якщо вирощуєш для себе, то також хочеш мати дуже гарні квіти. Зараз покажу ще, ще, що ще у нас цвіте. Ось так виглядає калібрахоа манго. Ось так зацвіла. Дуже я чекала подивитися оцей колір. Гарненький. Отак зацвітає алпетудія, жовта з темним центром. Вона так і називається. І бачите, великі, дуже великі горщики. Вона вже готова у нас для продажу. Здається мені в цьому році, що сама длинна у нас буде Алпетунія Hot Pink. Ось уже з'являється бутон. Ну, це вже, мабуть, наступного разу буду показувати, яка вона. Але у неї дуже длинні пагони. І скільки їх прищіпуєш, і все рівно.
Вони ростуть і ростуть. Це з усіх, що ми зараз маємо, які вже виросли, це найдлинша. Бо багато хто питає, що посадити там в горщики, на балконі, щоб воно звисало. Бо всі вегетативні петунії, вони різні. Є такі, що тільки зверху горшочка, є повністю закривають донизу горшочка, а є такі, що звисають. Це треба дивитися, треба експериментувати, і тоді буде, буде зрозуміло. Ось калібрахоа бакарі, отака цікава. Оце зовсім недавно ми садили лавтастик у горщик. І дуже-дуже швидко, от сонечко вийшло і все пішло в рост з великою швидкістю. Це вже треба прищіпувати, формувати, хоча і так багато паганів, але я хочу ще краще. Теж зовсім недавно посадили ми і калібраху деяку в горщики. І теж почала дуже швидко розгалужуватися і рости. Також тому, може, дешевше, поки вона невелика, але теж буду виставляти вже на сайті. Хто бажає, то той може замовити. Бо можна з таких і поживцювати, і наростити гарну, е, гарне собі кашпо. Ще є час. Це у нас маджента мамба розцвітає, дуже надійний сорт. От кожного року теж висаджуємо і, і завжди хочеться наступний рік теж посадити. Маємо багато живців калібрахо серії Мініфемус, і кабарет, і супербелс, так що скоро вже закінчимо продавати неукорінені. Кому ще треба, хто хоче, то можна замовити. Ще одне питання, яке ми, ми, мені часто задають, це про осмокот. Чи треба в такі горщики, як оце, додавати осмокот? Завжди питають про осмокот Блум.
І я вже знімала відео про осмокот, і саме цей осмокот, він діє тільки два місяці. При температурі там більше дев'ятнадцяти градусів два-три місяці. Тому якщо е, зараз от прохолодно, а багато хто, я знаю, що вирощують без опалення, то цей осмокот не буде ніяк діяти на ваші рослини. Тому треба підживлювати саме водорозчинними добривами. Типа мастера, Петерса, те, що ви маєте. А він почне діяти тоді, коли буде температура більше дев'ятнадцяти градусів і постійно, тоді він поволі буде давати свої речовини, які має в гранулах. Тому додавати в такі горщики малі немає, я не, не додаю. Я не маю, не бачу, що це буде корисно для рослин. Тому підживлюю саме водорозчинними добривами. А ось яке добриво мені сподобалось, то це добриво на п'ять-шість місяців. Тоді, коли вже висаджуєш великі вазони, вже на вулицю виносиш, тоді підживлюєш і залежно від того, яку кількість ти даєш на кожен літр субстрату, добрив, яку кількість, бо там три, така шкала, там є три варіанти. Коли ти мало додаєш, коли ти середнє, коли ти більше. Якщо більше, взагалі ти не використовуєш добрив. Якщо середнє, то ти можеш використовувати і інколи теж підживлювати водорозчинними. І коли ти додаєш мало, то ти допомагаєш, але все ж таки більше там використовуються саме водорозчинні. Я про це розповідала, кому цікаво, я внизу під відео залишу посилання на це відео, подивіться. І те добриво, якщо от ви висаджуєте для себе, то так, це добриво дуже корисне. А ось якщо додавати в підвіси добрива Осмокот Блум, то для вас воно дуже мало буде допомагати, але коли купляєте, то ви будете спокійні, що той покупець, який придбав у вас цю рослину, то у нього будуть цвісти квіти, ну, хоча б два місяці точно без ніяких проблем. Бо далеко не всі покупці все ж таки підживлюють, тратять гроші на це. Тому це якось для вас, ну, якось поки що рослини, з рослиною все буде добре. Тому передивляйтеся відео, що я робила раніше, можете зайти на канал і подивитися, там дуже багато корисної інформації, якщо хочете вирощувати гарні квіти.
Ставте запитання, що це ще цікавить. Наступного разу я розповім про добрива для цвітіння, саме для цвітіння, щоб були гарні квіти. А вам мирного неба і всього найкращого.